Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Дівчинка Оленка зі своїм другом песиком Бусиком приїхали до бабусі в село допомогти зібрати фрукти в саду. На дворі стояла гарна погода. Яскраво світило сонечко. Аж тут на небі з'явилась хмаринка. І ще одна хмаринка з'явилась на небі. І ще одна. І ще одна хмаринка. Скільки в небі сонечок? Одне. А скільки хмаринок в небі? Багато. Оленка взяла кошик та, поки не почався дощ, пішла в сад збирати фрукти. У бабусі в саду росли яблука і груші. Оленка зірвала одне яблуко і поклала в кошик. Потім ще одне і ще одне. Коли вона подивилась у кошик, то він був повний. Скільки яблук Оленка поклала у кошик? Багато. А скільки Оленка зірвала груш? Жодної. А скільки кошиків у Оленки? Один. По скільки яблук вона зривала? По одному. Пограємо в гру один, багато, жодного. Подивіться на картинку. Скільки яблук на дереві? Багато. Скільки яблук у Оленки в кошику? Одне. А у Бусика скільки яблук? Жодного. На галявині граються кошенята. Скільки їх? Багато. А скільки грається кошенят з Бусиком? Одне. А з Оленкою? Жодного. А ось дерево. Скільки груш на дереві? Одна. А у Оленки в кошику? Багато. Скільки груш у Бусика? Жодної. Молодці. Оленка назбирала опале листя для того, щоб зробити букет для бабусі. Для роботи візьмемо аркуш білого паперу з наклеєному на ньому вазою, опале сухе листя, клей, пензлик та серветку. На тарілочці багато листочків. Для того, щоб виконати аплікацію, беремо по одному листочку, Пензлик в праву руку, набираємо клей та на зворотню сторону листочка намазуємо клей з середини до країв. Розмазуємо та наклеюємо листочок у вазу. Притискаємо серветкою. На тарілочці не залишилося жодного листочка. Ось такий гарний букет Оленка подарує своїй бабусі. Малята, а кому допомагала Оленка збирати фрукти? Так, вірно, бабусі. А скільки ж зібрала Оленка яблук? Багато. А по скільки вона зривала яблук? По одному. А скільки ж зібрала Оленка груш? Вірно, жодної. Молодці, малята, ви все дуже добре запам'ятали. Ви великі розумнички. До побачення, до нових зустрічей!